Всім хелопчики, everybody, ми на каналі UDrive п'ятсот і наш відосик сьогодні про ті автівки, які наші підписники перевіряють через сервіс Карвертікал. В посиланні буде сервіс Карвертікал з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і отримаєте так само двадцятивідсоткову знижку. Отже, попала до нас на перевірку до нашого підписника Skoda Octavia, авто дві тисячі десятого року, один і шість дизель на механіці. І це авто, як ви бачите, по авторії вже досить швидко зникло. Навіть не встигли ми відосик записати саме по комплектації, по всьому, що вам максимально розібрати, яке авто саме продавалося на сайті Авторія. В першу чергу, що ми бачимо? В першу чергу ми бачимо, що скручений пробіг на автівці. В дві тисячі дванадцятому році пробіг був вісімдесят три тисячі, в двадцять першому році був пробіг триста двадцять дев'ять — триста тридцять шість тисяч, і гопа в один момент він стає двісті чотирнадцять тисяч. А потім двадцять третій двадцять четвертий рік получається двісті двадцять тисяч. Отака от цікава історія. По Д Т П ще було два Д Т П зафіксованих, одне Д Т П вартістю від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень і ще одне до двадцяти тисяч гривень. Автівку, якщо ви розглядаєте і бачите на фотографіях, по старим фотографіям зафіксований пробіг був в районі триста тридцять тисяч. Отака от історія, тому ставимо лайки, пишемо коменти і дивимося наступні ролики. Всього вам найкращого.